Як ви готуєтесь до концерту? Як ви морально налаштовуєтесь на концерт?
Мы ж перед концертом не репали.
Ты же понимаешь, что мы перед концертом неделю не репали? Так.
Ви відчуваєте покращення у ваших концертах е, з кожним разом все більше впевненості?
Пацаны, будем, короче, как время порта.
Які емоції зараз приносить концерт? Які очікування?
Я не, я не хочу концерт этот играть, мне не хочется. Ну, типа, вот.
Чувак, мы баб...
А яка мотивація? Що вас змушує йти на цей концерт?
Бабки.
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 Мы бабки за це получим.
Меркантильность. Що концерти ті, що були до того, як я прийшов до вас в гурт, це не були концерти Ксенотрону. Тому що чогось саме після того, як я до вас прийшов, наші діла пішли вгору. Тобто ми записали альбом, у нас є мерчуха своя. Це все після того, як я прийшов.
И в Финляндию мы поедем, он
І в Фінляндію ми поїдемо теж, тому що я до вас. Якщо б не я, блядь, ну ви б до сих пор би, ну не знаю, з одного реморсом ми виступали б в Дніпрі. Конечно.
Хто самий брутальний в Махнопабі?
Костя.
Угу.
Костя самый брутальный.
Да. А хто самий брутальний гурт в Махнопабі?
Э, что?
Самий брутальний гурт музичний в Махнопабі.
Э, это Xenotrone.
І вам найбільше подобається концерт Ксенотрона?
Ну да, да.
За що вам подобається музика Ксенотрона?
Ну, что она это, ну, суровая.
Угу.
Мгм. Ну да, да.
Брутальне. Угу. Добре, дякую. Дякую за відповідь.
Перепрошую, ви Вітя Карбер?
Да.
Я б хотіла взяти у вас сьогодні інтерв'ю.
Э, Хорошо.
Представтеся, розкажіть про себе, що ви граєте.
Е, Ми гурт Karber, я вокал.
Що сподвігло грати вас сьогодні в Махно Пабі? Яка мотивація?
Е, мене е, мотивація просто роз'їбати. У мене хуйні багато було в житті, тому треба роз'єбувати.
Який ваш найбільший страх, що може статися під час концерту?
Е, гітарист набуханий, я не їбу, що може статися ще.
Ну, добре. А, тоді наступне питання. Яким був ваш перший концерт, з якими зараз емоціями його згадуєте?
Е, перший концерт, ну, я пам'ятаю, що мене було дуже страшно. Піздець, як страшно. Е, я дуже довго готувався к ньому, буквально полгода. Вийшов. Е, для першого концерту я роз'їбав, і це було реально кайфово. То есть, ну, блядь, ну.
І які емоції були після того, як концерт закінчився і виходите зі сцени?
Я прям вийшов, ну, взбудоражило мене дуже, я, ну, прям, ебать, ніхуя себе. Типа, ебать, класно виступай, ну, реально ж.
Відчувається зараз прогрес в порівнянні з першим концертом?
Так, так, відчувається прогрес. Я більш такий, ну, мені не так стрьомно, як раніше. Я хватає месяца, сука, месяца, месяца мне хватает, чтобы придумать все свои песни, текст, выучить все. То есть э, я уже более подготовленный к этому всему. И это реально классно, наверное.
Ну, вітаю. Тоді трохи про вашу музику. Взагалі, що вкладаєте в вашу музику? Які емоції хочете, щоб люди відчували, слухаючи вашу музику?
Э, Каждая музыка у меня... <clears throat> Каждая музыка у меня зациклена под разное, то есть под то, что у меня случается в жизни. И как и депрессивная, так и очень радостная, так и очень агрессивная. Все вместе.
Тобто емоційні стани, вони впливають на те, що ви зараз пишете в музиці.
Да, очень.
А ви б хотіли, щоб люди відчували ті самі емоції, які вкладали?
Да, хочется, хочу, чтобы все понимали, о чем я пою, как минимум. То есть я бы выкупали перевод и так далее. Это будет прям классно. Что?
Що для вас в цілому є найголовнішим в музиці?
Повтори.
Найголовнішим в музиці. В цілому.
Найголовніше в музиці, ну, це емоції.
Що для вас стало мотивацією зібрати свій гурт і як ви почали його збирати, як знайшли людей?
Е, Мотивація була це перший концерт No Remorse. Е, то есть ми стояли з моїм другом, такі, ебать, класно, надо собрать гурт, как бы. И мы, то есть, начали собирать гурт. Э, я, мой друг, и мы нашли еще соло-гитариста, эта девочка такая была в моей школе, на год младше меня. Э, И начали, то есть, играть. И у меня одноклассник еще был барабанщик. Мы собрались все вместе, начали играть без баса. Потом нашли в итоге еще басиста.
Нашли как бы еще и басиста, и все, понеслась. Первый состав распался, там были причины, не, не буду говорить какие. Э, и все.
І зараз ви вважаєте, що ви максимально разом зі своїм гуртом відчуваєте спільне, куди ви маєте рухатись?
Зараз, е, зараз так. Зараз в нас гурт собрано, всі друг друга відчувають, всі друг друга знають секрети, що происходит в житті і так далі.
З ким у вас найкращі стосунки в гурті?
Е, Давідом, моїм барабанщиком.
Взагалі в, соціальне, в соціальному просторі у вас є певний образ провокатора. Як взагалі ставитись до... Е, ну, чому прийшли до цього образу і як насправді ставитись до інших людей, з якими іноді вступаєте в конфлікти?
Я сподіваюся, що всі люди викупають, що це просто образ, чесно.
Угу. А чому підтримуєте такий образ?
Чому я підтримую такий образ?
Так.
Е, тому що, ну, людям интересно, они видят, что Karber пиздит много на всех. И они им интересно прийти на концерт, послушать, что за Karber. И так мы продвигаемся потихоньку.
Угу. У майбутньому плануєте підтримувати такий образ?
Не буду говорить.
Ну, працює, відчуваєте?
Может быть. Тоже не знаю, ничего не буду говорить.
Добре, і останнє питання. Які в цілому плани надалі? Що плануєте більше розвивати, вкладатися і випускати, реалізувати, можливо?
Е, далі ми плануємо після концерту записатися на наш перший сингл. Е, почути цю пісню на концерті. Я maybe скажу о цьому, що це наш перший сингл. Будемо записувати. Потім вже, я думаю, альбом запишемо якийсь, maybe поміняємо всі пісні, крім, е, окрім сингла. Е, І далі також, також продовжувати, то есть, грати везде, то есть не тільки в Махнопабі, там їздити по другим городам, странам.
Угу.
Я дуже сподіваюся на це, що так і буде, і війна нам не, це, цьому не буде заважати.
Сподіваємось. І які плани на альбом? Є якісь, м, ну, визначений вже і жанр, в якому будете робити, е, якісь ідеї щодо альбому?
Ні, жанра немає у нас визначеного, ми все граємо ж на емоціях.
Угу.
Тобто, да, це в нас більш black metal якийсь, е, потім може якийсь різко death metal грати, а потім grindcore, тобто у нас е, вместе собрана така каша-малаша виходить за жанрах. Ну, ми просто Karber як група така, яка на емоціях завжди все пише, все оре на емоціях, все грає на емоціях.
Угу.
Якось так.
Зрозуміло. Ну, дякую. Удачі на концерті, удачі в розвитку.
Все, вам того же, удачи. Все, спасибо большое. Всем пока, ребята.
Дякую оператору. Удачі поїсти.
Перший раунд! Ще, ще два, ще два раунди, ще два раунди. Давайте, другий! Останній раунд, який вирішить, хто з них їбать бидло, а хто крутий. Давайте!
Кінцеві враження.
Концерт двадцять восьмого дванадцятого. Як все було? Спочатку виступали перші Facelesscelestial. Здавалось би, хто ці люди? Так, що мама родная, я в шоці просто. Нормально виступили чуваки. Правда, не, до- не зовсім зрозуміло, нащо їм два вокаліста, ну то вже таке, то їх особистий вибір. Потім публіка була в шоці.
На твій шаг нашли.
Потім виступали Bloodseeker.
На твій шаг нашли.
Ну всі знають, що це No Remorse. Нормально роз'їбали, зробили три кавери. Класно дуже зіграли. Я з ними заспівав Pull the Plug. Xenotrone. Ну тут, тут е, якісь ноунейми.
Хто це? А хто це? А можете представити Ксенотрон?
Ксенотрон. Данило Соул Ріпер, Константин Розкосенко. І от наш басист Ксенотрона
Да, усё я
Да?
Владислав Мацко.
Да, да, я тоже без.
Він же Вадгерн.
Шульц!
Вадгерн.
Шульц!
Шульц. Шульц.
Владислав Шульц! Да, Іван, Шульц.
Шульц. Наш улюблений басист. Грали нормально в цілому.
Хто такий Xenotrone?
Xenotrone — це гурт. Е, ну, надія України в дес треш металі.
Треш, прог.
Да.
Да. Потім після Ксенотрону виступали Karber.
Робив це.
Калбер.
Ну, тут я маю закінчити своє враження, тому що я почну матюкатись, вибачте мене, будь ласка.
Да, друзі. У нас прилічне інтерв'ю, тому ми, на жаль, не можемо матюкатися. Ви самі розумієте, що має бути так.
Дякую за... Дякую за увагу. Сьогоднішній концерт закритий.
Да.